Загартований історією, перевірений часом. Він творить майбутнє. Український характер. США та Європа беруть Україну під воєнний та безпековий щит. Кремль у ступорі захід готує Україні захист як за статтею 5 НАТО. Європейські війська заходять в Україну. Рішення вже готове. Репарації для України на старті. Заморожені мільярди РФ перетворюються на зброю для ЗСУ. США очолюють контроль тиші. Будь-яка атака РФ миттєва відповідь від заходу. Вашингтон і ЄС готують для Кремля болючий сценарій. Усі деталі розповім за мить Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. США та Європа розробили план підтримки України після війни. Американські та європейські дипломати, які протягом двох днів проводили переговори з українським керівництвом у Берліні, погодили два документи, що визначають майбутні безпекові гарантії для України та зробили спільну заяву. Лідери висловили свою підтримку президенту Зеленському і погодилися підтримати будь-які рішення, які він, зрештою, ухвалить щодо конкретних українських питань. Вони підтвердили, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Рішення щодо території за народом України, як тільки будуть ефективно запроваджені надійні гарантії безпеки, лідери погодилися, що деякі питання необхідно вирішити на завершальних етапах переговорів. Заява підписана десятьма лідерами європейських держав, і очільниками двох євроінституцій, і в ній сказано про зобов'язання Європи і США разом працювати над гарантіями безпеки для України. Можливість долучитися зберігається відкритою для інших потенційних підписантів. Пропонується 800 тисяч осіб у лавах зсу в мирний час, Багатонаціональний європейський контингент для підтримки української армії і захисту повітряного і морського простору України. Контроль за дотриманням режиму тиші під проводом суродоща, раннє попередження про атаки і розробка спільних заходів з деескалації, юридично обов'язкові гарантії безпеки, і реакція на повторний напад військовими, розвідувальними, економічними та дипломатичними засобами, інвестиції у відбудову України, згадана компенсація збитків Росією і подальше утримання її активів у Європі в замороженому стані. Рішуча підтримка вступу України до європейського союзу. Що ж до першого документу, то він містить загальні принципи безпеки. За словами американських і європейських посадовців, за своєю логікою він наближається до гарантій подібних до статті 5 НАТО, яка передбачає колективний захист у разі нападу. Те, що американці взяли на себе таке зобов'язання захищати Україну в разі припинення вогню, як якщо б вона була територією НАТО, я вважаю, що це нова позиція Сполучених Штатів Америки. Яка заслуговує на увагу другий документ, так званий військово-оперативний, містить детальні механізми взаємодії між збройними силами України, США та європейськими партнерами. Він описує конкретні дії у разі можливих майбутніх спроб Росії знову захопити українські території. Документи не оприлюднені однак, за словами джерел, вони містять чіткі інструкції щодо стримування Росії та покарання у разі нової агресії. Пріоритетом плану є формування української армії, у чисельністю близько 800 тисяч військових у мирний час із сучасним озброєнням та підготовкою. Нині під час війни чисельність ЗСУ сягає майже 900 тисяч осіб. Для порівняння у Німеччині близько 180 тисяч військових. Документ також передбачає розміщення європейських сил на території України, переважно на заході країни, далеко від лінії припинення вогню. Їхнім завданням стане захист повітряного та морського простору і додаткове стримування Росії. Ініціативу координують Франція та Велика. Британія в межах так званої коаліції охочих, до якої входить близько 30 країн у рамках цих зобов'язань. Ми могли б, наприклад, забезпечити демілітаризовану зону між воюючими сторонами і дуже конкретно. Ми також би відповідали на російські порушення і напади. Президент США Дональд Трамп недоразово заявляв, що не направлятиме американські війська в Україну. Натомість Сполучені Штати планують забезпечити масштабну розвідувальну підтримку. Моніторинг режиму припинення вогню, виявлення підготовки нових атак, перевірку виконання зобов'язань Росією та запобігання провокаціям і фальшивим прапорам. У відповідь на запитання щодо того, що президент Росії Володимир Путін відкидає розміщення іноземних військ в Україні. Мерс дав чіткий сигнал. Путін багато чому сказав. Ні, у певний момент йому доведеться сказати так, коли справа дійде до припинення цієї війни. Це період після закінчення цієї війни, який ми зараз обговорюємо. І Україні потрібен захист на цей період. ЄС готує репараційний кредит Україні на 90 мільярдів євро. Про це розповіли в Єлисейському палаці напередодні проведення засідання європейської ради в Брюсселі. Передає «Укрінформ». З них дві третини мають піти на військову підтримку з акцентом на інтеграцію європейської та української оборонної промисловості. На сьогодні пріоритетом, виходячи з російських активів, заморожених нами нещодавно на довший термін. Є робота над сумою 90 мільярдів євро на 2026 -й.

Перейти до більш регулярного фінансування, яке є більш звичним у межах наступного бюджету ЄС наступної фінансової рамки, там також додали, що дискусія щодо гарантій, які слід надати Бельгії, просувається, але ці гарантії повинні стосуватися всіх держав, щоб бути прийнятними. Кошти, які планують виділити Україні, мають піти передусім на військову підтримку. Комісія зазначила в ході дебатів, що дві третини вказаної суми повинні піти на військову підтримку, а одна третина на цивільну підтримку. Отже, у цьому репараційному кредиті буде військова складова, яка буде суттєвою, і робота, яку ми зараз проводимо, спрямована з одного боку на забезпечення всієї необхідної фінансової прозорості в цивільній сфері з реформами, які також необхідні на європейському шляху України. А з іншого боку, що стосується військової сфери, ми наполягаємо, щоб були чіткі умови європейської преференції. Такої, яка дозволить сприяти інтеграції української та європейської оборонних промислових баз, примітно, що якщо із позикою будуть проблеми, тоді Київ розраховує на альтернативні варіанти фінансування на також суму. Йдеться про кошти у розмірі від 150 до до двохсот, загалом 210 мільярдів доларів. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. За словами глави держави, будь-який формат фінансування критично важливий для держави. Це фінансова гарантія безпеки для України. Це частина наших гарантій, як п'ята. Стаття НАТО як зброя наразі розглядають два варіанти використання цих коштів. План А у разі завершення війни тоді фінансування витратять на відбудову країни та забезпечення макрофінансової стабільності. План Б у разі продовження російської агресії. За такою сценарією очікують мінімум 40-45 мільярдів євро фінансової допомоги на рік, які підуть на оборону підтримку армії ППО та зброю. Уявіть собі, якщо немає війни, то 45 мільярдів на рік. Це дуже серйозне вливання в макрофінансову стабільність України, в наше відновлення і знов таки в ту саму критичку. Але вже не про підтримку йдеться, а про відновлення її. Америка та Європа вдарили по Росії. Німеччина, Франція та Велика Британія зробили те, чого ніхто не очікував. Підтримка для України, яка розчавить Кремль. Вашингтон і Європа де-факто стають єдиним фронтом, який нищівний удар уже готується. Усі найгарячіші деталі просто зараз. Від слів до діла Європа презентувала свій план гарантій безпеки України. Понад десяток лідерів ключових країн ЄС оприлюднили шість пунктів документу, який у майбутньому має захистити нашу країну. Нам потрібно переглянути, які гарантії безпеки є відчутними. Це не можуть бути папірці або обіцянки. Це мають бути реальні війська, реальні можливості, аби Україна могла захистити себе. Ми маємо розуміти, що Донбас не кінцева мета Путіна. Якщо вони захоплять Донбас, то фортеця впаде, і тоді вони безумовно перейдуть до захоплення всієї України. І знаєте, якщо Україна впаде, то інші регіони будуть у небезпеці. Ми знаємо це з історії, і нам слід вчитися на історії. Отже, першим пунктом ЄС називають необхідність залишити чисельність діючої української армії. 800 тисяч осіб, які сьогодні перебувають у складі зсу, не повинні бути скорочені і після закінчення війни. Також перефразовано пункт про іноземні контингенти. Прямо в Європі вже не кажуть, що відправлять свої війська до України, проте йдеться про коаліцію рішучих за підтримки США для відновлення сил України, захисту неба та безпеки на морі і з можливими діями всередині нашої країни. Якщо ж ми говоримо о вопросах гарантій, само собою ми розуміємо, що тут ключову роль дожднати відіграти СІНА Штати Америки. Ну іменно Європа може стати тим. Подталківщині елементом, що може заставити сидіна Штата Америки а більш проактивну роль, чим Вашингтон би хотіло бива з можна би можливо, Також згідно з документом, після Україна повинна мати механізм моніторингу небезпек, також під егідою США для раннього попередження атак, фіксації порушень та можливості реагування на них. А отже, тої самої демілітаризації не передбачено. Це справді далекосяжна суттєва угода, якої у нас раніше не було. А саме, що і європейці, і американці спільно готові, як про це сказав президент Зеленський, посилаючись на статтю 5 договору НАТО, надати гарантії безпеки Україні, надати гарантії безпеки Україні, на мій погляд, це справді значний прогрес, і американська сторона також взяла на себе зобов'язання політично, а надалі юридично це зробити. Чи не найважливішим пунктом договору є четвертий, так європейські союзники та США у разі нового нападу зобов'язуються реагувати військовими розвідувальними, економічними та дипломатичними засобами? І тут питань найбільше, адже концепція документу все ще передбачає його узгодження із Москвою. Непонятно, понятно почому Росія загласиться на ці условия, поскольку фактически то, що на сьогоднішній день пропонують Наши западные партнеры это компенсирует ряд тех. Механізм, которые могут Украина получить в сфері в случае вступления в НАТО, і если Україна со стороны США і западне сохранят присутствие на території України, конечно же, це буде в як пораження, которое було достигнуто больших втрат. Останніми двома пунктами партнери гарантують інвестиції на відновлення України та продовження роботи із вибивання фінансування репарацій від РФ, а також підтримку вступу України до ЄС. Гарантії безпеки, які так потрібні Україні, вони повинні якраз і ці е, прежде від інших країн, тобто від Соединених Штатів, від країн НАТО і ЄС, да, вони можуть це розробити і можуть, так сказати, їх давати. При цьому договір про гарантії вже прокоментували у Вашингтоні. Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати разом із Європою працюють над гарантіями безпеки для України. За його словами, Європа буде великою частиною цього процесу. Якщо ми говоримо про переговорний процес, йде не столько борьба за то, щоб согласовать гласувати наші позиції е, з Росією, скільки йде за то, скажімо так борьба і битва за Вашингтон за те, щоб согласувати наші позиції з Вашингтоном, і Вашингтон точно определився в тому, хто являється ключовим бар'єром в досягненні міри. Експерти вважають наскільки реальним може стати цей план, буде зрозуміло вже найближчим часом, насамперед, із риторики зі США. Яка й покаже, чи Трамп як і раніше, вестиметься на нові умови Путіна, чи нарешті почне продавлювати спільну позицію колективного заходу. Армія Європи та США в Україні Велика Британія та Франція готують війська для розгортання в Україні на тлі нового раунду переговорів зі США. При цьому Велика Британія має намір виділити ресурси для швидкого розгортання своїх підрозділів в Україні, включно з можливістю навчання українських сил безпосередньо в Україні. Більше деталей дивіться далі у матеріалі. Коаліція охочих підготувала плани щодо зміцнення оборонних можливостей України та розгортання військ на її території у разі необхідності. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер Паралельно з проведенням переговорів України і США щодо мирних угод. Вапервих, во вони не готові. і нам нужно понимать, що рішення політиків ано определяється їхній внутрі государство, внутріполітичної Аніше ж Европа не на тому рівні, навіть по сравненні з Україною, щоб втягуватися в пряме протистояння з Російською Федерацією. за словами стармера політики, хочуть розробити військові плани для забезпечення безпеки у повітрі на морі та на суші, а також для посилення можливостей України. Повідомляється, що командувати військами вже призначено британського двозіркового офіцера. подготовиться хотя бы на уровне Украины у них по состоянию на сегодня у них не выходит вот собственно поэтому есть этот диссонанс между политиками то есть которые или же силовиками европейских стран которые понимают что дешевле эффективнее ну как бы целесообразнее воевать І уменьшать потенціал врага на чужої території, в даному випадку для них це Україна. Но, то есть логіка, вона, звісно же, здесь диктует одно. Но політичка кон'юнктура диктує совершенно иное. Не випадково британський прем'єр уточнив, що плани включають розгортання військ на території України саме за потреби, Можливо, После ну, заключения перемирия, и еще смотря на каких условиях, после этого можно будет вернуться к рассмотрению этого вопроса. И тогда уже, то есть с дополнительными гарантиями и Соединенных Штатов, с какой, если условия этого перемирия, если их не разведки будут докладывать о стойкости такого перемирия, вот тогда они смогут отправить нам кандидат, что тоже в принципе, неплохо, потому что мы смогли бы разгрузить скажем так, некоторые регионы, некоторые направления, конечно же, это на западе Украины и перенаправить силы оттуда. На лівий берег Дніпра наразі для Британії є пріоритетним питання, чи вдасться досягти справедливого і тривалого миру. Голова штабу французьких сухопутних військ генерал П'єр Шиль заявив, що Франція може бути готова до розгортання своїх сил в Україні вже у 2026 році в рамках гарантій безпеки. Для цього вже створено резерв близько 7 тисяч військових, які можуть бути перекинуті протягом від 12 годин до 5 днів. Водночас не планують відправляти свої війська в Україну. Іно сполучені Штати Америки, от якщо скажем так, Европа, Франція, Германія або Британія вони можуть собі дозволити спрятатися за, за спиною України, то США ані такої розкоші не мають. і звісно я думаю, що при стабілізації ситуації. Uh, возможно, табуді штотатіп слідчої місії ЮНІФАЕР розгорнути свої сили в Україні. Загалом погодилися близько 30 держав коаліції охочих. Відбудеться це за їхніми заявами одразу після припинення вогню у форматі перемир'я чи мирної угоди. Заморожені в Європі російські мільярди таки працюватимуть проти Путіна на Україну. Керівництво ЄС розробило механізм, який дозволить це зробити в обхід протестів друзів Кремля Фіцо та Орбана. Останній вже намагається вставляти палиці в колеса. За що зазнав нищівної критики дипломатів про справжні пристрасті навколо кремлівських грошей далі. Репараційний кредит для України дедалі ближче. ЄС остаточно заморозив активи РФ, що усуває одну з головних небезпек, а ще позбавляє головних союзників Кремля Угорщину та Словаччину у можливості заблокувати передачу грошей Україні. Орбан лютує, але цим не здивував. В цій поведінці абсолютно немає нічого дивного. Орбан і всі його присвічники захищають інтереси Кремля проти України. Ведеться не аби яка антиукраїнська політика налаштована на те, щоб Україна капітулювала і щоб Орбан. І за цього отримав деякі активи. Але давайте про все по порядку. ЄС уже не один місяць шукає лазівки, щоб надати Україні репараційний кредит із заморожених російських активів, Щоразу натикаючись на черговий спротив. Але тепер про світ близький. Євросоюз підготував технічну базу для надання Україні репараційного кредиту. Рада Європейського Союзу офіційно заборонила переводити заморожені активи російського центрального банку назад до Росії. А так. Також ухвалила рішення про безстрокове заморожування російських активів, що знаходяться в Європі. Останнє означає, що ЄС не віддасть Росії заморожені активи, поки вони не виплатять Україні репарації. Це гарантує, що російські кошти на суму до 210 мільярдів євро залишаться на території ЄС. Доки Росія не виплатить Україні повну компенсацію за завдану шкоду. Ми продовжуватимемо посилювати тиск на Росію, поки вона не почне серйозно ставитися до переговорів. Досі заморозку продовжували кожні півроку. А це у свою чергу створювало ризик, що в якийсь момент гроші розморозяться у непідходящий момент. Наприклад, угорщина наступна. Ого разу відмовиться підтримати продовження заморожування. Це може вилитися в катастрофічний сценарій. ЄС доведеться повернути гроші РФ, але Росія ще не виплатила військові репарації Україні, що покладає на ЄС усі витрати. Наразі цієї загрози немає, і цілком очікувано Орбан обурився, що Угорщину відсунули від ухвалення рішень. Це оголошення війни. Дотик до заморожених російських активів, їхнє присвоєння це оголошення війни. Я ніколи не бачив, щоб вилучення 200-300 мільярдів євро України не викликало якоїсь форми відповіді. Такого не буває. Такий випад у бік ЄС не залишив байдужим міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він перерепостив повідомлення Орбана, що європейська комісія, нібито порушує європейське законодавство серед білого дня і написав, що цитата. Віктор заслужив свій орден Леніна. Кінець цитати на захист свого боса прибіг міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Почалася справжня словесна битва. Ми розуміємо, що ви дуже хочете війни між Росією та Європою. Ми не дозволимо втягнути себе у вашу війну. Якщо Росія знову не вторгнеться, такої війни не буде. Але ми розуміємо, що цього разу ви будете на її боці. Глава українського МЗС Андрій Сибіга також відреагував на заяву Орбана дуже лаконічно просто назвав Орбана найціннішим замороженим російським активом у Європі. І експерти з такою характеристикою погоджуються. Орбан є маріонеткою Кремля. Він недавно їздив до Кремля і отримувати ЦУ, тому тут нічого такого дивного немає. Фактично, його міністр закордонних справ Сіярто його називають уже міністром закордонних справ не Угорщини, а РФІ постійно знаходиться в Москві. Тому Орбан і вся угорська нинішня влада знаходиться тотально під капелюхом Кремля. Виконує всі ці забаганки, що їм прописують в Кремлі. Але якби не бив Орбан копитом, справа зроблена. Перешкоджати Угорщина ЄС тепер не зможе. Репараційний кредит став ближчим до прийняття. Тепер надання позики обговорять на зустрічі лідерів ЄС, яка відбудеться цього тижня. Вирішальний голос у цьому питанні від голови уряду Бельгії, адже більшість заморожених активів Росії перебуває на зберіганні якраз у бельгійському депозитарії Єврокли. Але ЄС вже попередили. Якщо Бельгія продовжуватиме ставити палеців колеса з цього питання, то до неї можуть застосувати той самий підхід, як і до Угорщини усунути від ухвалення рішень. А що ви думаєте про останні події? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше бути в курсі головного та отисніть подобайку під відео. Мирного неба над головою.